Відтепер у Полтавському педагогічному університеті є Українсько-литовський освітній центр. Серед головних його завдань – просування українсько-литовських освітніх програм та реалізація двосторонніх проєктів у галузі академічних обмінів, грантів і наукових досліджень.
Перше – це обмін досвідом, зосібна на таку важливу спеціальність, як психолог-реабілітолог, бо виклик дня потребує сьогодні цієї професії. Друге – це обмін досвідом на традиційні методики і технології. І третє, що теж дуже важливо, це долучення до участі в міжнародних грантах і проєктах, чого сьогодні бракує в Україні. І я з відповідальністю заявляю, що недостатньо ми ще працюємо, тому в надії за їхньої підтримки ми долучимося до цих проєктів.
У Вільнюському колегіумі сім тисяч студентів, сім факультетів та п'ятсот викладачів. Майже стільки, як у Полтавському педагогічному університеті. Угоду про співпрацю партнери підписали кожен у себе під час прямого включення.
Цей центр, який відкрився сьогодні, він, він планується як платформа для співпраці, для співдружності наших університетів Полтавського і також Вільнюського колегіуму, де могли б як студенти, так і викладачі е, тісно е, працювати над спільними ідеями, на, це, напрацюваннями і отримувати нові знання і інноваційні технології один для одного.
Україна є країною-партнером програми Європейського Союзу «Еразмус плюс» і має можливості брати участь у конкурсах, відкритих для всіх країн-партнерів. Стажування викладачів у Вільнюському колегіумі може тривати від двох днів до двох місяців.
А Erasmus Plus как раз предоставляет возможность стра- некоторым странам из Евро, Европейского Союза делать то же. То есть оплачивает все Европейский Союз. Это обмен, визит, платит стипендию студентам, и оплачивает и преподавателям, и даже не преподавателям есть возможность, ну, меняться с сотрудниками, то есть и администрацией там и так далее.
На кінець квітня планується обмін делегаціями. Полтавці поїдуть у Вільнюс, а в Полтаву завітають гості з Литви.